Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Тоді він назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді.
О, треба б уже, стара, і медом поласувати. Хе-хе.
Поліз на горище, коли ж вулик порожній.
Лисичко, сестричко, це ти виїла?
Ні, не я.
Ні ти, ні ти, ні ти.
Ні, не я. Ні, не я, не я, не я, не я, не я, не я. А що, щоб я вчорашнього дня не діждала, коли я їла?
Та брешеш, лисичко, та ти не хрещеників хрестила, та що ти мед їла, та я тебе зараз їм, ну ходи сюди.
А до неї.
Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ой, не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, і від ведмедя втік, то й від тебе втечу.
Ну і ж пісня гарна. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай мені на язик, щоб чутніш було.
Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді у хату дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й баба і зараз до гніздечка, аж гніздечка немає.
Я до віку жила б у вас, якби не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер не хочу.
Ну, гніді, скоро вже й місто, що під брехунами ламається.
Почув це пан і каже.
Чуєш, Іване? Так от які зайці бувають. Правда, що з нього півпуда сала то не було, а так фунтів з десять.
Звісно, заєць зайцем.
Каже Іван.
Хто ти такий?
А я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Дай мені смоли, голубчику, приложити до боку. Капусні хорти трохи шкури не зняли.
М, Ну, то бере.
Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Вовк його й питає.
Діду, діду, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену.
Ну, глядиш,